Привіт! У мене на столі три неймовірних головоломки. Кожна з них яскрава, цікава та по-особливому складна. Але їх об'єднує одна ідея. Коли ти дивишся на ці головоломки, незрозуміло, чи легко їх розв'язати, чи неможливо складно. Коли я даю розв'язати ці головоломки своїм друзям, дехто розв'язує їх за кілька секунд, а дехто не може розв'язати впродовж місяців. Тож сьогодні у мене ось такі головоломки. Особливо серед них календар. Головоломка 365 в одному. Складається календар з ось такої рамки, де у нас написані місяці та дати. А також у нас є безліч ось таких деталей. Ми можемо поставити календар на підставку для зручності і краси. Ну а завдання відмітити ось такими квадратами сьогоднішнє число та сьогоднішній місяць, а після цього всіма іншими елементами заповнити простір так, щоб не залишилось жодного вільного простору і вмістилися абсолютно всі деталі. Як бачите, це дуже складна і неймовірно цікава головоломка. Ну а це головоломка «Розбійник». По-дитячому яскрава і нібито легка головоломка, завдання якої посадити розбійника за ґрати. Але чи так це легко зробити, подивимося пізніше. А почнемо ми з головоломки звірята. Складається вона з звичайної рамки, ось такого білого кольору, і 7 звірят. Це у нас ось такий слон рожевого кольору, ось така бізяна сірого кольору, бегемот блакитного кольору, лев, крокодил та жирафа. І всіх цих звірят треба посадити в ось таку рамку з написом «Кубастік». Так, цю головоломку я змоделював самостійно. Побачив ідею в інтернеті і воплотив її в таку 3D-модель. Як бачите, кілька звірят сюди влізають дуже просто, але завжди не вистачає місця для одного. Давайте спробуємо знайти розв'язання. Як на мене, треба починати з найбільшого, це зі слона. І якщо подивитися на кути цієї головоломки і на особливості моделювання слона, то він може у нас бути в кількох положеннях. А саме ось цим прямим кутом в одному з кутів рамки, або ось цим кутом в одному з кутів рамки. Хоча це тільки очевидне якесь таке рішення, можливо, він може бути десь і посередині рамки, або навіть по діагоналі. Ця деталь у нас теж особлива, бо вона у нас дуже довга і вона у нас, ну, нібито проситься бути от в вертикальному положенні і по центру, ну, її навряд десь розмістиш, особливо якщо разом зі слоном. Також у нас є лев з досить складною формою, бо у нього є ось такий невеличкий сегмент у вигляді хвоста, який непонятно куди треба ставити. Ну і ще кілька деталей. Я думаю, що найелементарніший і найпростіший варіант, як їх можна поєднати, це ось ця частина крокодила і ось ця частина жирафа. Вони ніби просяться поєднатися ось таким чином. І як бачите, вони поєднуються ідеально. І я думаю, що це і буде нашою точкою, з якої ми відштовхуємося. Поставимо їх сюди. Насправді неважливо, на яку сторону квадрата ми їх поставимо, поки що хай буде так. Ця головоломка вважається дитячою, і діти від 6 років зможуть її розв'язати. Тому тут, в принципі, не так і складно залишається. Ми знаходимо місце для слона, місце для бізяни, але лев не влізає. Але якщо подивитися сюди, ми можемо поєднати слона і горилу ось таким чином. Тобто вони теж тут ідеально поміщаються. Я думаю, що це теж один з варіантів розв'язання. Спочатку здається, що жирафа може поміститися ідеально сюди, але мені здається, забагато вільного простору. Але у нас ще є ось така дуга між ногами лева, тож ми можемо поставити лева сюди. І як бачите, він теж ідеально стає. В цей прямокутний такий ніби отвір можна помістити нашого носорога, мені здається. Ось так. І залишається слон та горила, і ми вже знаємо, яким чином вони можуть бути поєднані. Ну а ось сюди ідеально стане голова лева. Все, ми розв'язали цю дитячу головоломку, і вона точно була дуже проста. Не знаю, чи буде такою ж простою наступна, але давайте спробуємо. Завдання цієї головоломки, як бачите, зі стартового положення, переміщуючи деталі вверх, вниз, вліво та вправо, посадити нашого розбишаку за грати. Тобто у нас є початкове положення деталей, ось таке, і ми маємо пройти до ось такого положення, не піднімаючи деталі, не переміщуючи їх, не крутячи їх всередині, як в звичайних головоломках по типу п'ятнашок. Що ж, давайте спробуємо. Як бачите, у нас доволі багато місця вільного, і ніби здається, що ця головоломка досить проста, але коли ми доходимо до цього положення, вже ніби її неможливо перемістити ось ці деталі. Пам'ятаємо, що крутити не можна, тому будемо тільки переміщати. Тут можна не обов'язково до самого кінця рухати деталі, можна їх рухати якось ось таким чином. Але мені здається, тут доречніше буде до самого кінця. І якимось чином так компактно їх поставити. Ось, наприклад, так. Щоб знайти спосіб його посадити за грати. Так.
Це складніше, ніж я собі уявляв. Як показує практика, не завжди ось такі головоломки з дитячим завданням, вони дуже прості. Іноді для дорослих ці головоломки вважаються дуже складними. Я знайшов дуже компактне положення. Тепер у нас є багато простору для того, щоб рухати нашого розбишаку. Ви можете написати в коментарях, що я пропустив і чому мені так важко зараз це зробити, але краще спробувати розв'язати цю головоломку самостійно. Це дійсно дуже хитра головоломка. Всього 5 деталей, рамка. Нестандартне завдання, але, як бачите, випадково цю головоломку вирішити, мабуть, простіше, <laughs> ніж вирішити її думаючи. О, ні! <laughs> Скільки ми пробували і знову виходимо на той самий етап. Ця головоломка дійсно одна з тих, яка виглядає дуже просто, але є неможливо складною. Я вам раджу реально спробувати розв'язати цю головоломку, а придбати ви її можете на сайті кубастік 3D, посилання в описі. Вийшла ось така цікава ситуація. У нас ніби по блокам розбилися пари елементів, і окремим блоком є сам розбійник. Тобто ми можемо ось так їх рухати. І мені здається, що десь тут є секрет. Якщо дивитися і включати просторову уяву, я розумію, що ось цей у нас стоїть на місці, ось цей до нього легко стане. І по факту ось тут можна помістити цього розбишаку сюди. Так, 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 так. Все! <laughs> Боже, скільки разів я був поруч з правильним розв'язанням і нарешті мене вийшло його посадити за грати. Ось така головоломка. Я поки не знаю, яка вам з них найбільше сподобалася, але точно знаю, що ось ця покорить ваші серця. Поки що напишіть дату вашого народження в коментарях під цим відео, і, можливо, я сьогодні складу дату народження одного з вас. Поки календар постоїть і почекає нас на підставці, хочу показати вам найпершу головоломку, яку я надрукував на 3D принтері. Подивіться, як вона виглядає. Це дуже і дуже стара головоломка, яку я надрукував на своєму першому принтері багато років тому. Це шоколадка. Ну, <laughs> зараз би ця головоломка виглядала як мінімум дивно, але в неї є ось такий секрет. Багато хто думає, що вона досить складна, бо у нас тут є два рівня. В висоту нам треба покласти шоколадну плитку внизу, ось таким чином, і знайти спосіб покласти ще все в один ряд зверху. Але деякі детальки у нас мають уже два шари, тож ми маємо класти їх ось, типу, вниз, використовуючи нижній простір. І є ось така складна деталька, яка у нас поміститься тільки в чотирьох положеннях. Тут, тут, або тут згори і тут згори. Я думаю, ми її залишимо на кінець. Тепер знайти спосіб розмістити Деталі так, щоб максимально використати ось цих двох ярусних деталей. Ось, наприклад, таким чином. Що скажете, виглядає непогано. Але, куди тепер помістити ось цю? Ну, насправді, я знаю секрет цієї головоломки і довго не буду вас мучити. Секрет в тому, щоб розмістити ось цю деталь першою і не в одному з кутів, а прямо по центру. І використовувати ось цей простір для ставлення інших двохшарових деталей ось таким чином. Шоколадний батончик, можна сказати. Вона в моєму серці назавжди. Але тепер в моєму серці календар. Що ж, я сподіваюся, ви написали свою дату народження, а я зроблю свій день народження. Це 28 червня. Мені здається, Ілон Маск народився 28 червня. Я цим не дуже пишаюся, але тим не менш. Тепер наше завдання розмістити інші деталі, їх 8 штук різної форми, всередині цієї рамки. Вони можуть бути розміщені де завгодно в рамці, будь-якою стороною і повернуті будь-яким боком. В цьому і складність. Тобто просто уявіть варіативність і наскільки багато таких позицій може існувати. Ну, почнемо з такого. У нас поки що все досить легко виходить. Якщо це вийде з першої спроби, <laughs> я дуже сильно здивуюся. А тут у нас починаються складнощі. У нас залишається одна деталь, яка складається з раз, два, три, чотири, з 5 сегментів, і якраз ці раз, два, три, чотири, 5 сегментів у нас залишаються порожніми. Тож нам треба шукати варіанти розміщення так, щоб помістити абсолютно всі. І це, як бачите, дуже непросто. А ще кайф в тому, що тут цілих 365 рівнів, бо просто переміщуючи дату або міняючи місяць, ми знаходимо новий рівень. Давайте зупинимось на 28 червня. Найскладніші деталі, як на мене, це ось такі. Ось цю ми не можемо використовувати таким чином, щоб помістити квадратну деталь сюди, тому що усі квадратні деталі у нас знаходяться по кутах. І ми ось цю маємо використати десь всередині і при тому заповнити її ще додатковим ось таким сегментом по центру. Але також складністю є ось такі довгі простори порожні, бо у нас лише одна довга деталь є. Поки що вона сюди стає. Якщо ми продовжимо збирати, ми вже бачимо, що сюди нічого не стане, бо у нас не залишається жодної довгої деталі. Бачите? Ніби все окей, але тепер нам треба ось цю деталь міняти сюди, а ця сюди ніяк не влізе. Хоча теоретично Можна пробувати змінювати положення деталей по одній, для того, щоб знайти ось цей правильний розміщення. І, врешті-решт, нам вдається це знайти. Ось це у нас повністю розв'язана головоломка, і тепер вона може стояти у вас на столі, і ви завжди, ну, по-перше, знатимете, яка сьогодні дата, а по-друге, у вас буде кожен день завдання для вашого мозку. Давайте спробуємо зібрати ще іншу дату. Хай, наприклад, це буде лютий, 30 число. Спробуємо розв'язати. Тепер уже ми можемо використовувати ось цей простір, щоб поєднати ось таким чином деталь. Ну, давайте, напевно, почнемо звідси. Але складністю є те, що тепер отут нам нема чим поєднати. Ну, хіба що ось таким чином. Кожна деталь і кожна дата по-своєму складна. Деякі ви можете розв'язувати буквально з першого разу, а щоб розв'язати деякі, вам знадобляться цілі години. Але, знову ж таки, найцінніше в цій головоломці – це те, що її можна розв'язувати кожен день як новий пазл. А якщо і ви хочете прокачувати свій мозок, розв'язуючи пазли кожен день та отримувати ці безцінні емоції, можете замовити головоломку календар, розбійник, звірята або іншу на сайті kubastik3d.com.ua. Я маю величезний досвід головоломок, розв'язав тисячі різних пазлів і обрав серед них тільки найцікавіші, які тепер і ви можете розв'язати. Може, я помилився з цим? Можливо, він може бути десь просто по центру? Чому б ні? Ні. <laughs> Так. Ай! Як це? Я вже не можу, я вже хочу здатися. Так. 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 Невже? О, Боже, так! А! Я склав 30-те... Так, стоп. Це найкорисніше розв'язання головоломки, яке я коли-небудь робив. Буду знати, що сьогодні саме ця дата. Замовляйте головоломки на кубастік 3D, розв'язуйте їх щодня і дивуйте себе своїми розумовими здібностями. Всім до побачення! Підписуйтесь на канал.